Монументальні мозаїки для проєкту «Стрічка два» на В Д Н Г. Проект тривав три місяці, і тут ми покажемо, як це створювалося. Ескізування. Спочатку було в ручному режимі, потім в цифровому, там, де ми доробляли і допрацьовували макет. Потім був гравірування його і на комп'ютері, і формування, формування, ручне формування, яке відбувалося в Нікополі. І хлопці працювали там на протязі трьох з половиною майже, трьох з половиною місяців і виготовляли ці всі пано. Це процес глазурування вже і викладання в пічі. Були як керамічні пано, так і дрібні традиційні мозаїка. Тим часом, поки наше пано випікалось, ми робили навігаційні елементи в ар ві ем Workshop Ади Володимира Рибачук з класичної мозаїки і смальти. Далі процес підрізки перед випіканням. І тут от можна вже побачити процес, як, яка отрималася ангоб в фіналі. Процес укладання пано вже на О С Б плити, для того, щоб можна було його транспортувати і змонтувати вже на локації. Хотілося б швидше це робити, але мозаїка – це монументальне мистецтво, то воно потребує часу. Тут вже показане фінальний, фінальне завантаження, і ось наша машина вже вирушає до Києва. Зовсім скоро ви побачите неймовірні пано в ресторані «Стрічка два».